Би я робила, якщо б я була тета-практиком і тільки починала вести свій блог і хотіла продавати свої послуги? Перше, що би я зробила, це я би зрозуміла ту аудиторію, на яку я буду продавати. Тобто не продавати послуги для всіх, не казати, що мої сесії дуже класні, вони допоможуть абсолютно всім, а нішуватися, тобто звузити свою аудиторію. Наприклад, обрати собі сегмент аудиторії, де будуть жінки, які страждають від поганих взаємовідносин або перебувають в аб'юзивних відносинах. Другу категорію я би взяла, наприклад, жінки, які хочуть реалізуватися, але не розуміють, як це зробити. І третю категорію я би взяла жінок, які вже реалізуються і хочуть масштабуватися. І потім під кожну з цих аудиторій я би створювала контент, який би вів до мене на послуги, зачіпаючи їх болі. Наприклад, жінка, яка реалізована, але хоче масштабу, її головна боль, вона не розуміє, де в неї затик, вона не розуміє, що її блокує. Відповідно, через мою сесію вона би змогла це вирішити. І я, показуючи на конкретних прикладах людей, які зі мною працювали і які досягли цих успіхів, показувала би, як вона разом зі мною може це зробити. І так само я би робила для кожного сегменту. Якщо вам було корисно і ви хочете більше таких рекомендацій для вашої ніші, пишіть мені в коментарях нішу, і я запишу вам коротку інструкцію.